Всім привіт! Сьогодні у нас друга частинка прикрас індійських. Що там не вмістилося у нас в першу частину. Красивий комплект у розмірі вісімнадцять і сім. Ось такий. дві тисячі вісімсот гривень. Це такий нефрит з ефектом котячого ока. Цікава сама ще форма камінця, бачите, така трохи загострена. Форма кабошон трохи загострена. Камінці невеликі, приблизно по міліметрів чотирнадцять і такі височенькі, бачите? Вага однієї сережки три і вісім. Ну, такі не, не крупні, але невеликі, але такі по вазі відчуваються. Англійський замочок. Такий цікавий. Далі гірський кришталь у розмірі дев'ятнадцять, вага однієї сережки п'ять і один, аметисти та гірський кришталь ромби. Ось така красива модель, три тисячі триста гривень. Підвісна така сережка зі світлими аметистами. В попередньому відео там класні були аметисти такими пугавками маленькими. Кругляшочки такі масенькі-масенькі, також цікаві. І колір такий. Красиве поєднання кольорів і досить так незвично, симпатично. Щоб сюди, сюди б ще б якусь підвіску. Так, підождіть, щось в мене було на умі, щось було, щось було. Зараз, зараз. Зараз подумаю е, разом з вами. Була така в мене класна ідея. О, є ідея. Ось таким чином. Підвіска дві тисячі п'ятсот гривень. Це такий аметрин. От аметрин на аметист я інколи трохи плутаю, але здається, що це саме аметрин, бо він такий, бачите, трохи світлуватий. Хоча вони по відтінках, ну, я маю на увазі з верхніми камінцями, дуже схожі. Підвіска дві тисячі п'ятсот гривень. Заново десять і чотири вага підвісочки. Якщо так поміряти наш трикутничок, два і два на двадцять один. Ну, вона така і невелика, і не маленька, але досить така цікава. Це буде така трохи геометрична тема. І сережки такі більш тендітні, підвісочка більш крупна. Ну, в принципі, так Так носити можна. Це перший варіант. Так, це я хочу показати позаду. А другий варіант, напевно, вам не зовсім. <laughs> Але зараз подивимося другий. тисяча п'ятсот п'ятдесят. Ось така охайна підвісочка з цитріном. І получився б такий досить незвичний комплект у трьох кольорах. Так також можна. Огранки більш-менш підходять. От, в принципі, я б носила. Не знаю, хто як, а мені отак подобається. Трохи різна, якщо по огранці дивитися. Тут края, бачите, в огранці, а це в нас прям такий багет. Підвісочка маленька, у розмірі десь шістнадцять, ну шістнадцять, так, не маленька, не велика, на одинадцять, на дванадцять, плюс-мінус ось так. Ось такий індійський комплект. Така тема. Гірський кришталь три тисячі триста гривень, це я сказала, ніби нічого не забула. Кришталь наш тринадцять-чотирнадцять міліметрів, я думаю, ви зрозуміли. Далі по адулярчикам заховався у мене такий комплект вісімнадцять і один, вісімнадцять і два розмір. Це такий а, меншенький, ніж у нас були. У нас були такі, але цей а, прозорий. Те, що було, то вже нехай носять люди. Цей також красивий. І він трохи прозорий, дівчата, це у кого намисто, або в кого є напівпрозорі ось ці адуляри, він класно підійде. І вартість цього дві тисячі триста п'ятдесят гривень. А, тут, скільки ж ти у нас? чотирнадцять. Це вже під вечір просто нічого не бачу. чотирнадцять на десять. От камінці такі цікаві, красиві. Для любителів адулярів або просто якихось, може, незвичних камінців. Ще я показувала лабрадори, не знаю, чи варто про них нагадувати, хоча, в принципі, ми з вами спілкуємось, давайте зробимо це на хвилинку довше. Підождіть, п'ять і чотири, п'ять і три, п'ять і чотири вага однієї сережки. Цей набор три тисячі триста гривень. Тут вісімнадцять на чотирнадцять вага. Тут у нас в попередньому сережка три грами. Ось така вона. Якщо порівняно, да? Ось такі адуляри, лабрадори, адуляри. Такий колір зелений, але цікавий. У нас ще з вами був ось такий браслетик, поки він під питанням, я не знаю, що з ним точно. Але подивимося, він дуже, просто дуже красивий. сорок грамів. Браслет сорок грамів. Велетенський.
Бачите, які всі яскраві. Що адуляри яскраві, що лабрадорчики яскраві. Вони, вони якісь так красиво, такий у них блиск красивий, у лабрадорів маю на увазі. Адуляри, то вони взагалі не мають конкуренції. Це на мою думку. На вашу ви можете думати, як вам <laughs> по вашому велінню серця. Так, такий маніпусі. Маніпуся, маніпуся, але красивий, яскравий. Огранці, дівчата, бачите? Я думаю, що той, та дівчинка, хто, яка його візьме, вона його буде любити. Тому що по-інакшому не можна. Я дуже хотіла показати браслет з гранатом, точніше, я його показала, але не розповіла інформацію. Тут він застібається на дев'ятнадцять і п'ять, якщо бути точною. В огранці кабошон чотири тисячі п'ятсот гривень, двадцять чотири грами, дванадцять міліметрів ось цей кожен гранат. Вони такі з включеннями на просвіт, красиві, цікаві. Так на ручці виглядають. Якби тут поставити карабін, то була б, ну, можна б і на маленьку ручку його застібати. Ось такий він. Гарненький, гарненький. Далі новий браслетик. Ми, здається, його ще не дивилися. Не дивилися. Так, дев'ятнадцять або двадцять з половинкою. Тоже кабошони ось такі. Кабошони аметисту. І він такий по вазі, я думаю, чималенький. Зараз подивимось, так я його перекину. тридцять сім і вісім грамів. чотири тисячі п'ятсот гривень вартість такі кабошончики. Крупненькі. А це я, напевно, не сказала. А, сказала, в мене тут прописано. Бачите, вже за, цей, затуркана. Сьогодні у нас друге відео. Відео трохи інколи важко знімати. Угу. Це так позаду. Це у нас всі прикраси срібло тут. А, щось хотіла сказати. Тут, здається, повинна мала бути українська проба, але щось я її не бачу. Потім знайду, якщо треба буде. На руці цікаво, він такий виглядає, він такий трохи ажурний, такі форми в нього красиві.
Багети та ось ці шестикутники. Ой, щось, щось вже вкололо, дівчата. Це вже все, це вже треба спати. Скоро підемо з вами спати з котами. Так, чи я не забула ще якихось браслетів, наче поки що у нас по браслетам усьо. З каміннями в мене є ще родоніт ось такий, тисяча сімсот на зап'ястя, сімнадцять або вісімнадцять може навіть даже бути. Тут просто гарний колір. тисяча сімсот гривень цей родоніт, до дев'ять-десять міліметрів приблизно. І ось такий класний браслетик, чесно скажу, <laughs> хоч цей лабрадор, є велика така спокуса лишити його собі, бо він просто, ну, так його приємно вдягати, він якраз по розміру, камінці красиві. Він більше такий не надто чорний, він, я б сказала, сіренький, також напівпрозорий. вісімсот гривень вартість цього браслетика. У нас був такий, це інший, якщо що. Дівчатка, ви багато запитуєте прикрас і просите, щоб я вам написала, як <laughs> з'являться. Але з'являються вони всі різного плану, різного розміру. І повідомлень дуже багато, тому вибачте, що я, ну, я просто не можу ем, у приватні повідомлення вам це все показувати. Те, що є, то я можу вам показати на той момент, як ви пишете, а щоб під замовлення, так ми, на жаль, не працюємо. Тільки те, що ви побачите в відео. Хочеться мені його зважити, от особисто для себе просто двадцять сім грамів. грамів. Ну, він класний, він от дійсно класний. Якщо ви любите лабрадор, та навіть якщо не любите, але у вас немає його, бачите, вони такі класні камінці. Або, може, до якогось намиста. Ну, це моя така рекомендація, що він вартий уваги. Потім не питайте, якщо таких не буде. І тут намистини досить крупні. Тут дев'ять-десять міліметрів. Ну, прям вони крупні-крупні. Браслетик хороший, вісімсот гривень. І що я, знаєте, ще зрозуміла, що у мене, здається, два намиста з іоліту, і поки вони у мене об, об, оба, обидва є. Довжина сорок дев'ять, ось це дві тисячі, тут, тут тридцять чотири грами.
От, цей світліший. Я просто тут думаю, дивлюсь, в чому різниця. Цей трохи світліший, дві тисячі гривень. А цей сорок дев'ять, він трохи менший і ніби як трохи темніший. Ну, може, на тон, на півтону. На відео навіть сильніше видно, що він темніший. В принципі, от він темніший і менший. Іолітики красиві. Ось цей е, трохи менше за вагою, грамів на п'ять, тут буквально менше. Тут звичайний замочок, не срібний, біжутерний, на ювелірному тросі. Ось цей іоліт, він коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось цей тисяча шістсот п'ятдесят. Був у мене ще якийсь іоліт без огранки, звісно, я все не можу <laughs> одночасно в свою чергу дістати. В принципі, можна, ну, переробити довжину на майбутнє, ну, зробити коротше. Або якось подовжити, якщо потрібні довгі. Це така модель типу жгутика. Іоліт, іоліт. Ой, дівчата, в мене, здається, звільнився один з іолітів комплектів. Я, треба вам буде показати, бо дівчинка бронювала, щось в неї там не виходить. Я вам покажу комплектик ще з іоліту. В наступному відео, не в цьому, бо його треба дістати. Так, в тему згадала. Я думаю, що завтра ми щось інше подивимось, бо що у нас все Індія, Індія. Треба чи різні срібні прикраси, чи Таїланд подивитися, що то у мене з Таїланду щось лишилось, щось трохи новенького буде. Так що напишіть, що краще. Різні срібні прикраси, це те, що просто срібло, чи все-таки Таїланд з, з яскравими камінцями. Так, вісімнадцять і п'ять це ось цей сніжинка. три тисячі вісімсот гривень, модель сніжинка. два і сім, а тут грамів е, шість, п'ять і вісім, сережка п'ять і вісім. По центру саме в цьому у нас наборі, бачите, червоний гранатик стоїть. Такі моделька класна. Ми її називаємо сніжинка. Сніжинка, сніжинка. Красивенький такий. Ну, це дуже такий нарядний. Хотіла сказати новорічний, та ні, вже не новорічний, а міг би бути новорічний. Так придивитися, то роки летять і ти не встигаєш ловити той момент. Так що колись все у нас буває новорічне. Наступна каблучка дев'ятнадцять і сім. дев'ятнадцять і сім. Красиво, це ось ця, як називали сім чакр. Блакитний топаз, іоліт. Ні, підождіть, це синій, це все-таки, я думаю, що це не іоліт, але це аметист.
Це, це гранат, це хризоліт і маленький-маленький цитринчик. Такий великий розмір, нагадує більше таку корону або якусь квітку. От як правильніше не вдягати, я не знаю, але така каблучка цікава. Якщо ми подивимось вагу, ну тут небагато, грамів п'ять і три. тисяча шістсот гривень вартість каблучки. тисяча шістсот. Або Ізраїль подивимось, дівчата, що чи залишились в мене ще на каналі любителі Таїланду, бо давно у нас не було нових поставок прямих. От може, поки над цим ще працюю. Красива ось така каблучка вісімнадцять і два. І вісімнадцять і дев'ять у мене їх дві. вісімнадцять і два, вісімнадцять і дев'ять. По тисяча шістсот гривень вартість. Вони прям класні, класні. Я б і, і собі. <laughs> Я і собі, дівчата. От, ну, зараз ручки отекли, коли показую, що так мені сподобалось. Ну, напевно, мені на цей пальчик. Така класна тема. От, це я хочу. Це я хочу собі. Ні, це тут велика, от, бачите, сюди налізла. Така о, красива. Мені дуже вони сподобались, такі цвітики, сімицвітики. З приводу кольорових, це ще не всі прикраси, але це також треба окремим відео буде показати. Те, що в минулих відео я показувала, багатенько ще є і маленьких каблучок, там були ще маленькі такого типу каблучки. Так, і ще наостанок покажу ось цю підвісочку, бо вона така досить цікава. Тут три з половиною десь сантиметри або чотири сантиметри разом з вушком. дві тисячі двісті гривень. Ні, ой, не чотири, п'ять і два. А підвісна частина чотири сантиметри. От, і чотири, два і п'ять. Перидоти та геліотіс. Чорний геліотіс, дванадцять грамів вага. Ось така вона незвична. Самотня підвісочка. От, це в нас на сьогодні, дівчатка, таке відео. А, ні, майже, майже все, майже все. Ось така є класна каблучка, і до неї буде Браслет потім. Браслет не зараз, але, але він буде. вісімнадцять і три. Розмір. <laughs> Смішно, смішно. Так, вісімнадцять і три, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, адуляр кабошон, самотня каблучка. Це в тему, в тему про самотність. Про самотність. Ось така у нас самотність на вечір, дівчата. Я сподіваюся, що я вас хоч трошечки розвеселила. У мене на сьогодні все. Йдемо обіймати своїх котиків, в кого котики, в кого собачки. Дякую, що <laughs> дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, я дуже стараюсь. І нам потрібно, напишіть в коментарях, яке б ви хотіли подивитися наступне відео. От, будь ласка, дівчатка, по одному <laughs> коментарчику. Особисто я думаю, що, напевно, Таїланд, бо дуже давно не дивилися. Дуже давно не дивилися. А там, як ви скажете. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення. До завтра.